Тобто, по суті, ми можемо говорити про те, що е, чисто теоретично був, уже був, очевидно, що був якийсь такий довготривалий стратегічний план президента Російської Федерації Путіна, де е, він там, умовно, на першому етапі змушує е, капітулювати Україну та підкорює її. Далі завдяки українським, ну, по суті, вже колоніальним військам, іде далі на Європу, зберігаючи, умовно, якусь частину свого російського населення, але воює проти Європи е, з захопленими територіями. Ну, такий доволі середньовічний сценарій, та, ну, можливо, трошки ближче до двадцятого-дев'ятнадцятого століття, але тим не менше могла бути така стратегічна історія, та, яка десь народилася в головах цих кремлівських далеко не молодих людей.
Треба розкопати його програмну статтю, яка дуже сильно нашуміла восени дві тисячі двадцять першого року. Там це все на, на, написано. Хто не полінується, хай шукає.
Треба уважніше слідкувати за заявами російських диктаторів і шукати в них натяки. Ви сказали про ескалацію ядерного, ядерної загрози для подальшої деескалації. І справді десь був такий період, що не згадували їхні активні спікери стосовно ядерних ударів, про їхню потенційну можливість, але цього тижня знов з'явився екс-президент Російської Федерації Дмитро Медведєв, який, ну, мені здається, я вперше почув таке формулювання, що у разі успішного контрнаступу, вони називаються контрнаступом, ми називаємо це наступальною і визвольною операцією українських сил, Росії, можливо, доведеться використати ядерну зброю. Як ми можемо трактувати ці заяви? Чи взагалі на Медведєва не варто звертати уваги?
В ізраїльтян є дуже гарний принцип. Якщо твої вороги кажуть, що хочуть тебе убити, навіть якщо це виглядає абсурдним, то постався до цього серйозно. Я дуже рекомендую всім знайти програмне відео такого собі неповажного мого, мого чоловіка, бо в дев'яностих роках я поважав його як політолога, Сергій Караганов. Думаю, всі десь бачили таку москальську пропагандистську програму «Намедні», де Парфьонов там розвиває ностальгію за Радянським Союзом. Він там був одним із провідних політологів. От рекомендую, кілька місяців тому вийшло його відео про аргументацію, чому треба застосовувати ядерну зброю. Це не дурний чоловік, наголошую, не дурний чоловік. Це, це чоловік, який не говорить сам по собі. Його вустами говорить Кремль. Чи вони піднімають ставку? Та однозначно так. Ну давайте ми нарешті отверезіємо і зрозуміємо, що весь світ перебуває у червоній зоні ближче і страшніше, ніж тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік, так звана Карибська криза. Тоді суд, судний годинник був за дві хвилини до ядерної катастрофи, і, і Хрущову нічого фізично не загрожувало. А зараз за півтори хвилини, ну ті люди, котрі пересунули тих тридцять секунд, вони ж зрозуміли, що роблять. Причому вони дуже довго мовчали, війна почалася, вони, здається, Чи через півроку, чи через навіть вісім місяців вони цю свою позицію озвучили, а це шістнадцять нобелівських лауреатів. Це не все так просто. Я не знаю, як далеко може зайти оцей шантаж. Я просто не знаю. Я буду чесним, я в інтелектуальному тупіку. Де точка неповернення, не розумію. Путін загнаний в кут. Він б'ється фізично за своє пряме виживання. Як він довго буде битися, історія знає, що тирани тримають владу десятиліттями. Денні Россунгесо, так його здається, чи Расунгесо, президент, президент Конго, був зараз у Путіна на прийомі. Так от тримає владу з перервами в Конго сімдесят дев'ятого року, а був ще на прийомі у Брежнєва в вісімдесят першому році. Ще не пахло розпадом Радянського Союзу. Пам'ятає Мао Цзедуна і чому приводжу цей приклад. Тирани вони, вони такі, вони мають властивість довго жити. Тому е, запитань набагато більше, аніж відповідей, які ми можемо дати.
Ну, насправді, тому ми і організовуємо ці ефіри для того, щоб спробувати і нашим глядачам дати цю інформацію. Тому що, знаєте, ну, ми, ми ж розуміємо, що е, всі хочуть дізнатися, коли е, завершиться. Ну, зараз вже, бачите, мені здається, що зараз українське суспільство вже десь трошки м- тверезіше дивиться на цю ситуацію. Ми вже не кажемо, що коли завершиться війна, тому що протистояння з державою з центром в Москві, очевидно, у нас буде продовжуватися роками. Ну, зараз вже йдеться про е, інше формулювання. Коли завершиться активна фаза саме у цього повномасштабного вторгнення Російської Федерації? Коли і чим? Що ви про це думаєте?
Я не дам точних відповідей, я їх не знаю, тому що тоді, коли я займався аналізом прогнозування початку, це було набагато легше. Все дуже просто, є такий філософський е, принцип. Все добре спрогнозувати важко, все погане прогнозується легко. Ну, така вона дійсно, так улаштована наша людська природа. У циклі сухої погоди у нас є шанс щонайменше повністю повернути собі південний плацдарм і вийти на північне Поазов'я. Такий шанс є. Але я дуже акуратний у своїх висловлюваннях, бо як буде в реальності, я не знаю. Бойова обстановка міняється практично кожного дня. Що для мене, як для аналітика, другий тупік, причому такий дуже серйозний, це стара лінія розмежування, стара. Як її проходити, не маючи десятків тисяч, підкреслюю, десятків тисяч артилерійських залпів на день, треба піднімати їх хоча б до тридцяти тисяч, плюс серйозна авіація, яка би це все засипала важкими бомбами, треба мінімум три полки еф шістнадцять, а бажано такі бомби, як джі бі ю п'ятдесят сім, шість тонн важить, а її може сказати бе один бе Ланцер, бе два Спіріт чи бе п'ятдесят два. Я, я не розумію, як ці машини з метою бойової роботи мають зайти в наш повітряний простір, принаймні зараз я цього не розумію. То це поки що для мене серйозний воєнний ребус. Якщо зберігається стійкість управління російськими військами, там ту лінію не уявляю, як проходити. двісті тисяч люду туди Кидати на заклання, це божевілля. Цього ніхто робити не буде. Ми Жуківщиною займатися не будемо. І ще один момент. Ви добре знаєте, що я кохаюся у воєнній історії. Донбас у воєнному сенсі ніхто ніколи не брав. Підкреслюю, ніколи. Одні заходили, другі виходили. Отак було. Але щоб взяли в лоб, скажімо, як пробували брати Сталінград, чи як взяли Берлін, такого не було ні разу. Тоді виникає логічне запитання, а чому зараз маємо?
А з чим це пов'язано? Це якось географічно? От...
Географічно. Географічно супер, супер зручна височина для оборони. Колосально велетенська міська забудова. Бахмут, який мацюпусінький, ну так як Стрий, навіть менший. А це десять Бахмутів, якщо не п'ятнадцять. Плюс промзона. Маріуполь, що ми були в положенні гіршому по забезпеченню, вони не могли узяти, то поки ми не здались, наші захисники, то уявіть собі, якщо у них зберігається рівень контролю і мотивації чинити опір, то як брати Донецьк? Ну от як? Що, ядерну бомбу їм кидати, якої у нас немає?
І це також може бути, от ми, ми багато сьогодні з вами про геостратегію, називаємо це так, і військову історію спілкувалися. Виходить, що, можливо, тоді, в чотирнадцятому році, якраз і розраховували те, що Донбас є таким плацдармом, з якого можна розвивати усі наступні атаки, тому що він справді зручний для того, аби там тримати оборону і, ну, зрештою, про те, що ви говорите.
Та так і сталося, ну так по факту і сталося, то, ну, то тепер уже в історичному сенсі ми підтверджуємо таку розроблену ними стратегію. Це, це вже очевидність, тут уже не треба нічого доводити, аналізувати, міркувати, це факт. Це, але є, але є, я таки дам надію і оптимізм. Може, е, е, може падати путінський режим, і от в цьому режимі падіння може бути втрачене те, що називається ланка управління. Низовий солдат без командирів воювати не буде. Оце теж правда стосовно московитів. Організувати якусь тобі там умовно руську армію без вищого керівництва вони не зможуть. Тобто, якщо посипеться рівень управління, то вони просто з того Донбасу вийдуть. І от я маю такий ліричний оптимізм, але ще раз, він ліричний, не аналітичний, чуттєвий, людський. Я теж людина, маю право на емоції, що саме так і буде, і сподіваємося, Господь Бог нам у цьому допоможе.
В одному з своїх інтерв'ю ви також казали про те, що, в принципі, якщо навіть Путін помре або з ним щось станеться, то навряд чи це там глобально змінить ситуацію. Але чи можна сподіватися на те, що принаймні це дестабілізує, от те, про що ви кажете, на якийсь період виб'є їх з колії, і е, як швидко може відбутися якась заміна його, як виглядати ця заміна може, на що ми сподіваємося?
Я і у вашій студії неодноразово показував п'ять пальців і нагадаю ще раз про них. Це стратегічна концепція. Розпалася на двадцять п'ять-тридцять держав, ми вступили в НАТО, то, що лишилося на Московській республіці, відсікли від нафти газу, забрали ядерну зброю і пройшли санацію, шістдесят років очищення. Отоді, отоді видихаємо. До, до того часу не видихаємо. Даруйте мені за мій, може, не цинічний підхід, але пора нарешті розвіювати ілюзії пацифізму і вчитися жити у зоні стратегічної воєнної загроженості. Вона у найближчі десятиліття нікуди не подінеться.
Ви самі часто кажете, що це всього-навсього реалізм, так, а не якийсь песимізм, як, як можна часто це трактувати.
Але я хотів би от вас уточнити, ну, для мене, ну, на жаль, напевно, ця відповідь є зрозумілою, очевидною, і десь я внутрішньо себе до цього готую. Але, по суті, зараз оця наша українська територія е, стає доволі схожою до близькосхідних земель, де постійно тривають різні бойові зіткнення, і ну, там люди також вчаться жити, але ми, знаєте, ми там ще два роки тому на це все дивилися і думали, як там взагалі можна виживати. А зараз оце все стається в нашій державі і, по суті, це те, з чим ми маємо готуватися жити, правильно розумію?
Однозначно так. Людство зафіксувало записану історію поза чотирнадцять тисяч воєн і поза вісім тисяч великих битв, а дрібних боїв і, не, і малих сутичок нескінченна кількість, їх облікувати не можуть. Сам для себе зайнявся таким, таким собі експериментом і взяв тільки двадцяте століття, тільки двадцяте століття, хоч хотів знайти там спочатку одну мирну десятирічку, а потім одну мирну п'ятирічку. Я не знайшов мирного року. Підкреслюю, мирного року у масштабах планети Земля. Нескінченно хто десь комусь пускав кров. Сумно, гірко, боляче. Але така наша сутність. Я б назвав нас не Homo sapiens, а Homo militaris. Ну, отак, отак і є. І, на жаль, людство не засвоїло уроків ні за, ні за результатами Другої світової війни, ні за результатами Першої світової війни, ні взагалі у філософському осмисленні того, що війна – це абсолютно зло. Війна – це абсолютне зло. Однак насильство – частина нашої природи. І, на жаль, ми у цьому циклі історичного розвитку не побудуємо механізмів, як його прибрати. Тільки зменшити, підкреслюю, зменшити. А пацифістами можуть бути тільки дуже добре озброєні люди, готові чинити опір. От треба бути пацифістами до зубів озброєними.
Дякуємо за ці слова. Насправді це важливі от для мене якісь орієнтири того, як ми маємо вибудовувати наше життя, наші плани на майбутнє.
Важкі.
Якщо ми хочемо залишатися, а ми, очевидно, що хочемо і залишаємося жити в нашій державі, битися за перемогу. До речі, пане Петре, я от хотів вже останнє прощатися з вами, але тут одне питання.
Е, як до військового історика, Україна воює з Росією, з державою, яка може називатися Російська Федерація, Імперія, Московія. Ну, там один факт важливий, що все навколо Москви обертається. Не одне століття. Були успішні періоди, були менш успішні періоди, були періоди поразок, коли ми входили в кінцевому підсумку в формування, які керувалися з Москви. От якщо порівнювати усі періоди гострих протистоянь і порівнювати з тим, що зараз, коли ми мали найкращі шанси і були найуспішнішими у протистоянні з Московією, дуже хочеться почути, що саме зараз той історичний період, коли Україна нарешті може перервати ці зв'язки і нарешті вирватися, хоча й потратити на це десятиліття.
Саме так, зараз такого унікального шансу за тисячу років з часів Святослава, аж тоді, з того часу, ми не мали. Можна лекцію прочитати дуже коротенько, з, змоделюючи ситуацію, бо, направду, у мене через п'ять хвилин наступний ефір. Тобто, на початку двадцятого століття молода українська державність, як мінімум три, а то й чотири держави, як їх рахувати, ще й величезна міжусобиця і щонайменше п'ятеро противників. Зараз ми по факту прийняли цю війну державою, це дуже важливо, і уперше, це уперше, наголошую, вперше, це дуже важливо, весь консолідований цивілізований світ на нашому боці і, найголовніше, англосакси на нашому боці. А тепер стосовно успіхів воєнних, от дуже малесенький приклад по, сам, по самій Росії. Вони успішні тільки тоді, коли мають великих союзників. Завершальна фінальна фаза війни із Наполеоном. Бо про Другу світову ленд-ліз не писав лінивий, але маловідома деталь. Британці дали тоді російській царській армії сто п'ятдесят тисяч рушниць, тисячу тонн пороху, тисячу тонн свинцю, навіть більше, і списали просто фантастичний, колосальний голландський борг дев'яносто мільйонів гульденів. Це по тих роках страшенні гроші. І якщо Росія потратила десь у межах п'ятдесяти мільйонів рублів, то британці ще таку саму їм дали. От чому я цей приклад приведу? У цивілізаційному сенсі вони неминуче програють. Неминуче. Чому? Бо вони в зоні стратегічної самотності. А головний світовий гегемон на нашому боці. Але психологію американців ми вже розібрали. Не буде швидко. Така сувора дійсність. Даруйте.